Ми теплом зігрієм цілий світ.
В Подільську відбувся фестиваль хореографічного мистецтва «Промінь надії в дитячих руках». Подія, що об'єднала сотню юних артистів з різних куточків України. На сцені міського будинку культури феєрія руху, барвисті костюми, енергія та натхнення. Серед учасників колективи «Подоляночка» з Подільська, «Фаворит» та «Гармонія» з Балти, «Мрія» з Бершаді, що зібрала понад сто учасників, а також «Либідь» з Києва. Всі вони представляли автентичні народні танці та сучасні інтерпретації, що зберігають український національний дух.
Я дуже щаслива, що ці діти продовжують традиції українського нашого народу, що ці діти розвивають танець, що вони талановиті і що вони мають, знають і вміють продовжувати рід нашого народу. Я хочу подякувати батькам, бабусям, які сьогодні приїхали також до цієї зали і показали свій неймовірний талант, відкрили свою душу, адже вони вкладають все те найкраще, що можна вкласти в своїх дітей і онуків. Я хочу подякувати тим, хто сьогодні прийняв нас.
Особливу подяку за організацію фестивалю засновниця заходу Любов Андріївна висловила виконуючому повноваження Подільського міського голови Олегу Албанському, а також начальниці управління культури і туризму Ані Вішневській. Свято вийшло щирим та зворушливим. Юні танцівники охоче ділились враженнями.
Е, Дуже сподобалися виступи інших команд, дуже всі гарні танці, було дуже весело та гарно. Е, Всіх танці були е, нереально круті, <clears throat> якісь особисті, якісь інші фішки були. Все дуже сподобалось.
Після завершення святкової програми учасників, що приїхали з інших міст, пригостили обідом. Це було справжнє свято дитинства, краси та української ідентичності. І ще одне нагадування: саме культура є тією силою, що формує майбутнє нації. Ірина Десюк, Олексій Мягін, телекомпанія ПЕТ.